І ще один нардеп обманним шляхом виїхав за кордон на відпочинок. Народний депутат Олександр Дубінський зміг виїхати з країни під приводом супроводу хворого батька. Нещодавно Дубінський отримав дозвіл від МОЗ виїхати разом із батьком, проте куди саме не уточнював. Він підтвердив, що виїхав за кордон із батьком через те, що в Україні нібито немає можливостей для його лікування. Проте згодом з'явилася інформація, що батько нардепа нині знаходиться в окупованому Донецьку. Тож постає питання, з ким і на яке лікування він поїхав. Та згодом співзасновник партії «Демократична сокира» Антон Швець повідомив, що помітив нардепа у нещодавньому дописі його дівчини Олени Декерт в інстаграмі. За його словами, Олександр Дубінський наразі перебуває в іспанській Барселоні, де проживає Декерт. На світлині, опублікованій Оленою двадцять п'ятого липня, видно татуювання, яке є в Олександра Дубінського на нозі. Також дівчина сорокадворічного нардепа раніше публікувала романтичну світлину з Дубінським у Карпатах. Сам же нардеп Дубінський не вперше потрапляє у скандали. Він був підозрюваним у корупційних схемах у Верховній Раді. Неодноразово виголошував антиукраїнські заяви. Проти Дубінського Сполучені Штати Америки запровадили санкції. Його звинувачують у спробах втручання в американські вибори спільно із агентом Р Ф нардепом Деркачем. Та це вже не перша ситуація, коли нардепи та чиновники порушують умови воєнного стану. Після низки скандалів із, так би мовити, відрядженнями нардепів на люксові курорти влада заблокувала виїзди за кордон народним депутатам і чиновникам. Надалі буде допрацьовувати законодавство, яке регулює ці відрядження.